Привіт, мене звати Михайло, ви на каналі FIRE ON. Сьогодні у нас коротенький огляд на двостороннє руків'я зведення. Розкажу вам, з якою метою ми її створювали, встановимо її на карабін, розпакуємо. Погнали! Тож, причини. Перша причина, що майже на усіх арках з магазину йде стандартне руків'я, котре відщолкується тільки з однієї сторони, і, на мою думку, це не дуже зручно. Тому, як і собі хотілося таке двостороннє руків'я, і іншим теж якби запропонувати. А друга причина, що на імпортні такі руків'я двосторонні якісь дуже космічні ціни, там від 5 до 7 тисяч гривень за такий помірно невеликий шмат алюмінію. І ми порахували, що ми можемо зробити якісний український продукт за більш народні кошти. Звісно ж, коли я кажу якісний, я насамперед маю на увазі сплав алюмінію. Бо ми свою ручку фрезеруємо з її слитку цільного, тоді як деякі виробники можуть її просто відливати. Але той алюміній, з котрого її можна було б відливати, він не буде витримувати такі термонагрузки, котрі виникають у передній частині ручки. А це можна побачити от на такій от відеоінструкції. Як ви можете побачити, саме через передній отвір руків'я зведення проходить газовідвідна трубка, через котру гази штовхають затвор, що призводить до перезарядки. І тому під час активної стрільби ця зона дуже сильно нагрівається. Якщо ви використовуєте менш міцний алюміній, то з часом від таких перегрузок він може тріснути, і ручка перестане виконувати свою функцію. Тому при виборі руків'я зведення треба звертати увагу, щоб сплав алюмінію бажано був такий самий, як і у стандартній ручці 70-75 Т6. Але це, в свою чергу, буде впливати на ціну, тому що відлити ручку набагато простіше, ніж її вирізати. А тепер перейдемо до огляду. В випадку з ручкою ми вирішили, як і всі, зробити блістер. Отакий от красивенький, з жовтою окантовочкою. На задньому боці опис, сайт, штрих-код, все, що вам треба прочитати. Відкривається отак от легенько, якщо в магазині не заклеють, звісно ж. Так, це ми прибираємо. Ну і сама ручка. Трошечки в маслі, змащена.
Марка алюмінію, про котру я вам казав. Підпис, до якої зброї підходить. І от, власне, як це працює. Коли ви тянете за лівий вусик, працює тільки лівий. Коли ви тягнете за правий вусик, працюють обидва. Закріплено все пружинними штифтами. Я вам їх зараз не буду діставати. Якщо захочете, можете розібрати. І всередині є дві пружинки. Це отак от можна побачити. Якість виготовлення можете самі подивитися на екрані. Давайте тепер вставимо це в арку, але я буду використовувати оцю ручку нашу тестову, котра вже пройшла 200-300 перезаряджань, тому що її не так жалко царапати. Тож, от, припустимо, ви купили собі стандартну арку, купили до неї наш магазин, і тепер хочете замінити стандартне руків'я, котре, як я вже сказав, відкривається тільки з одного боку, що не дуже зручно. Ми тут вже теж <laughs> лазером награвірували собі всілякого. І давайте до цього і приступимо. Але що робити, якщо у вас нестандартна гвинтівка по типу PVS, поршньова? Чи підійде наша ручка для неї? Давайте подивимось. От вона вже, правда, стоїть. Так само працює. От. Теж затворна затримка спрацювала. Розберемо. Тут трохи складніше, так як у вас затвор прив'язаний до отакого циліндру всередині. Але в цілому майже все те саме. Теж працює, ми перевіряли, ніяких проблем з поршневими PVS нема.
Дякую вам за перегляд цього відео і за те, що підтримуєте українських виробників. До зустрічі!